Доброго дня ще раз всім підписникам. Ось так вивожу зараз кобили на пашу. Також трошки познімаю вам. Ось таке є в мене поповнення, хто ще не бачив. Така є в мене маленька красуня. Це лошичка від бухти. Подарила мені таку лошичку. Лошичка дуже гарна, дуже в неї гарний окрас. Також дві ноги в неї білі і одна передня біла. Все так, як в кобили. Вона пішла по кобилі геть так. І форма в неї, і все. Росла, висока, на ногах. Арчі, а ну до буди пішов. Да, малечка, іди сюди, іди, моя красуня. Іди, моя красунька. Іди. Висока на ногах, буде дуже росла. Кобила як конематка. Я думаю, що кращої вже немає, як вона привела ця лоша, як вона його глядить, як вона його кормить. 23 числа ввечері воно родилося. Да, малеча? Що, моя хороша? Що, моя хороша? Ось бахрома, це мій танк, від якої ми ніяк не можемо дочекатися поповнення. Вже кобила місяць зерна не бачить, а росте ще в рази скоріше і більше, і потужна дуже кобила. Вім'я в неї вже, звісно, таке, в корів таких нема. Ждемо, ждемо. Ніяк не можемо дочекатися. Коні є на продажу. Кого буде цікавити, звертайтеся.
Лошичка, звісно, продається разом з кобилою, так як вона ще мала, щоб її відлучати. Кобила дуже потужна. Суперова конематка. Якщо продасться жеребець, лошичка там та, то я їх продавати кобили не буду, лишу. Кобилу покрили лероєм. В передньому відео я вам скидав. Ось такий апарат. Ось малеча вже пасеться, вона самостійно, вона вже їсть, і з неї і січку, і сіно їсть, і пасеться, і овес їсть з відра. Все їсть. На, мала. Що кого буде цікавити, дзвоніть за номером. Номер мій в описі. Знаходимося, нагадую, Рівненська область, Дубенський район. Бухта. Ось це мій танк. Вчора у нас був дощ, трошки їх помив, але ще вони такі в пилюці, в перхоті ці. Ще ніяк не змив. Бухточка, бухта. Три, маленька, три. Бухта. Ай, ти хороша. Все, йди, чухай.
Ім'я лошичці так я не придумав, тому у кого є які гарні імена для коней, пишіть, скидайте. Я вже просив, щоб мені допомогли з ім'ям, так і мені не допомогли. Чекаю від вас. Пропонуйте щось цікаве, назвемо лошичку. Ну або придбаєте з кобилою і вже назвете собі самі, як бажаєте, як вам буде гарно. Да, красунька? Що, красунька? Що, мале? Що? Що, красуня? Ось які в неї ножки, ця нога біла в неї і задні дві білі. Все як у мами. Да, маленька? Ну що ти нюхаєш? Що ти мене нюхаєш? Тікай, не скуби мене. Не скуби, зуби такі має вже, що капець. Тікай. Всім дякую, всім гарного перегляду. Коментуйте, пишіть, ставте лайки. Кого що буде цікавити, коні, всі мої є на продажу. Дзвоніть, Бетман на продажу. Дзвоніть, все розповім. Всім гарних переглядів, до побачення.